Так, друзі, всім привіт, зайшли в Chinatown, коротше, Golden Dragon вісім. Так, у нас на балансі... Ой, у нас на балансі то дев'ять дев'ятсот, нехай цих сімдесят гривень залишаємо на, на розгонку. сім п'ятдесят. Так, ретригер, так, швидке обертання, да, давай, щоб ми бистренько записали класне відео. Подивились, чи щось вийде. Так, є можливість на ретригер, я дивлюсь. Вилітає, що в нас там наступна ставочка? А давайте по червонцю пограємо, подивимось. Це що тут ці всі... Ладно, я розумію, що тут деякий символ. Просто вони всі золоті і якось трішечки важковато мені. Так, двадцяточку дало. Так, ну ретригер має десь бути. Дуже, ну, чересчур дуже часто випадає. Так, нам треба три дракона для ретригера. Подивимося. Буде кіно чи не буде? Ну, через два-три. А ну давай, давай. Козліна. Не дало. Так, ну окей, нічого страшного. Так, давай вже так. Опять була підлякує мене.